Доброго дня, малятка, доброго дня, шановні батьки. Нікольчка, ми сьогодні з тобою, вже закінчується навчальний рік, вже зовсім-зовсім скоро літо до нас прийде, так? Влітку ми будемо тільки таке ліпити, малювати, більш творчо себе проявляти. Але нам треба завершити все ж таки наш навчальний з тобою рік, так? І тому ми сьогодні з тобою трішки пограємось. Ось поглянь, до нас сьогодні в гості завітав ось такий хлопчик. Його звати Незнайка. І він каже нам привіт. Давай так йому помахаємо, скажемо привіт, Незнайка.
Я не буду.
Хлопчик Незнайка, він багато-багато речей не знає і хоче, щоб ми йому розповіли. Ми ж з тобою розумні, ми з тобою цілий рік навчались, ми багато що знаємо, навчились багато, так? Розкажемо, пограємо з Незнайкою?
Я не буду. Ну.
Ось поглянь, перша гра, в яку ми з тобою пограємо, ми будемо називати всі картинки одним словом.
Да?
Ось поглянь, перша картинка в нас. Тут зображені в нас. Що це таке?
Забыла.
Що це таке?
Ябка.
Яблучко. А оце що таке?
Луна.
Ананас, так. А оце жовтенький, хто це такий?
Брат.
Банан. Правильно. А всі ці предмети одним словом називаються фрукти, так? Фрукти, правильно? І яблучко, і грушка – це все фрукти. А ну давай спробуємо ще з тобою. Ось поглянь, що це таке?
Дети.
Правильно, це дерева. Одним словом вони називаються дерева. Поглянь, тут у нас є і ялинка, так? І пальми, і ось такі, і великі дерева, і маленькі. Все це дерева, молодчинка. Так, а ну давай подивимось наступну картинку. Що це в нас таке? Оце що це таке помаранчеве?
Анка.
Морковка. А оце зелененький хто?
Чего?
Огірок, правильно. А червоний хто в нас отакий соковитий?
Да.
Помідор. Всі ці предмети, всі ці можна назвати одним словом овочі, так? Пам'ятаєш, ми з тобою говорили про це, що це овочі. А де овочі ростуть?
У саду чи на городі? Допоможи, Юлі. Підкажи, де овочі ростуть?
Де помідор?
У саду чи на городі?
Дороги.
На городі, розумничка моя. Так, а це, поглянь, у нас тут є і літачок, і екскаватор, і пожежна машина. Що це таке? Як одним словом ми назвемо? Це в нас транспорт, так? Говорили ми з тобою про автомобілі, літаки, правда?
Да.
Це транспорт, одним словом називається. Так, а це хто такі? А ну, давай подивимось. Хто це такий? Котик це. А оце хто?
Лошадка.
Конячка, правильно. А це хто такий рожевий п'ятачок має?
Сючка.
Хрюшка, свинка, так. А оце хто такий з ріжками?
Облачка.
Баранчик, правильно. А ну скажи мені, ці тваринки живуть в лісі чи вдома з людьми?
Дома.
Дома з людьми в сараї, так? Вони живуть або в хаті, киця може жити, так? Ці тваринки, які живуть з людьми, називають свійські тварини, правда? Вони живуть з людьми. Так, а ось ці тваринки, давай подивимось. Хто це такий руденький?
Мичка.
Білочка, так. А оце хто такий медок полюбляє?
Волк.
Ні, це ведмедик.
Нет.
Ведмедик, так. Є тут і тигрик, так? А ці тваринки, ану скажи, вони живуть з людьми чи в лісі?
Нет.
Де живуть ведмедик, білочка, лисичка? З людьми?
Птицы.
В лісі, розумничка. Тваринки, які живуть в лісі, називають дикі тваринки, так? Молодчинка моя. А оце поглянь. Що це таке? Як одним словом ми можемо назвати ці предмети? Ось поглянь.
Да.
Оце ж
Птички.
штанці, носочки.
Птичка.
Це одяг, одним словом. Повтори, Ніколечка, одяг.
Ой.
Одяг, розумничка. Всі ці предмети називаються одяг.
Ю.
Так? А ну поглянь, оце, що це за картинки? Що тут зображено?
Що зображено?
Блока.
Ні, кульбабка, оце, ну, як вони називаються?
Оце що це таке?
Не так.
Квітки.
Квіти, так?
Ки.
Квіточки. Сідай рівненько, щоб тобі зручно було. Так, а ну поглянь оцю картинку. Що ми тут бачимо? Що це таке?
Як називається?
Ручка.
Ігрушка така. О, і саме ця іграшка, як називається?
Ручка.
Піраміда.
Пірамідка, так?
Да.
У нас тут ще є і ведмедик, так? І ляля.
Планета.
А як ці всі предмети ми одним словом назвемо? Ми їх багато. Що це все таке? Це і іграшки, так?
Домой. Домой.
Мої.
Багато іграшок, так?
Домой.
Не пойму, Майра.
Домой.
Вона каже, що це мої.
А, так, це твої іграшки, в тебе є такі, так?
Да.
Молодчинка. Так, а ось поглянь наступне завдання.
Вместе.
В тебе багато іграшок, я знаю.
Да.
Так, супер, це клас. Ми з тобою гарно впорались з першим завданням. А ось поглянь наступне завдання Незнайко приготував для нас.
Птичка.
І ми зараз будемо називати, з якої це казочки картинка.
Я дома.
Ось поглянь. Ти знаєш, як називається казочка, в якій курочка знесла яєчко? А дідусь з бабусею били-били і не розбили, да? Казочка називається «Курочка
Яба.
Ряба», молодець. Ми ж читали з тобою, так її? Молодчинка.
Яба.
Так, курочка Ряба. А ось наступна казочка. В ній півник знайшов колосок. Так?
Да. Птички.
Так. І казочка називається «Колосок», так? Мишки співали, так, а півник знайшов.
Я.
Ой, розумничка, а так вони співали весело, так і гралися. І що півник зробив з колоска?
Пика.
А півник каже, звичайно, кукаріку, він зробив пиріжки, пам'ятаєш?
Да.
Так, а наступна казочка в нас про те, як хто запросив журавлика в гості?
Лисичка.
Лисичка.
А журавлик зміг покуштувати смачну кашку лисичкину?
Нет.
Ні, він з такої тарілочки не вміє їсти, так?
Да.
Молодчинка. Так, наступна в нас казочка про те, як хтось посадив ріпку, да? І потім її всі разом тягли. А хто ж садив ріпку? Ану, пригадай.
Ди.
Дід. А хто допоміг все-таки витягти ріпку? Хто такий маленький всім допоміг?
Ди.
Дід. А мишка, пам'ятаєш, допомогла? І вони всі разом витягли ріпку, так? Мишка маленька всім допомогла.
Да.
Так. А ну наступна казочка. Про кого казочка? Про такого маленького, кругленького. І він зустрів багато звірів.
Дурак.
І ще
Колобок, так? А ну скажи, Нікольчка, а хто ж з'їв колобочка? Хто перехитрив колобка?
Да.
Лисичка, розумничка ти моя. Так, а ну давай подивимось наступну казочку. В цій казочці хтось допоміг зайчику вигнати козу дерезу з хатинки. Хто допоміг зайчикові?
Це хто такий?
Як?
Рак небога.
Так, читала ти з мамою таку казочку? Знаєш?
Да, да.
Він отак ущипнув козу за хвостик, так? І вона втекла. Молодчинка, ти гарно знаєш казочки. А зараз я пропоную тобі.
Бом, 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 бом.
Зараз я пропоную тобі пограти в гру, але тут потрібно нам буде трішки порухатись з тобою. Ось поглянь, у нас вона називається «Їздить, плаває та літає». Коли на екрані буде картинка там, де машинка або велосипед, то ми будемо брати до рук руль і отак їхати.
Ти чуєш, що Юля каже?
Олечка, дивись, коли автомобіль, ми будемо їхати за кермом.
Да.
Коли це буде човен якийсь чи кораблик, ми будемо наче пливти з тобою отак в морі.
Ой.
Ти вмієш плавати отак в морі, в річці, так, в басейні можна плавати, так? А коли буде той транспорт, який літає, ми будемо отак, як на крилах, полетимо з тобою. Давай спробуємо?
Да.
Давай, сідай зручненько. А ну поглянь, автомобіль.
О.
Що автомобіль робить? Він їздить чи літає?
Автомобіль.
Убей.
Їде так.
Значить, що треба робити?
За рулем, сідай за руль, поїхали.
Ігра.
Можна піпікнути, отак. Так?
Да.
Ну покажи мені, як ти їде.
Бум. Атака.
Так, Ніколька, а ну дивись наступна картинка. Що робить цей транспорт?
Да,
Літ...
Що ти хочеш?
Вертоліт. Що робить вертоліт?
Де?
В небі літає, а ну так полетіли, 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 полетіли з вертолета. Так. А ну наступна картинка, поглянь. Що це таке? Це корабель. Що робить кораблик? Він літає чи плаває? Плаває. Ну, давай попливли з тобою отак і ручками.
Як плаває?
Як ти плаваєш?
Дай мамі русі. Дай. Як плаває?
Ось так, так, отак.
Да.
Ой, да, отак ручками розгрібай водичку. Розгрібай. Ні, отак. Отак. Та не до себе, от себе.
Так, супер. А ну подивись, наступне, що це в нас таке? Це ракета, вона так полетіла в космос, так?
Як
Можна так ручки зробити, отак полетіть, як ракета, так? Полетіли, полетіли в космос.
Да.
Молодчинка. Так, ого, поглянь, яка в нас велика машина.
Ти чого кричиш? Руль бери і їдь.
Давай швиденько беремо руль. Поїхали? Сідай за руль. Так.
Бога.
Нікусь, будемо їхати за рулем?
Да.
Так, сідай, бери руль.
Бум-бум-бум-бум-бум.
О, так, розумничка моя. О, а ось поглянь, човник який у нас. Давай так, човник, попливли в човнику, так? Ось так попливли, розумничка моя. Так, а це що таке?
Опять.
В тебе є велосипед?
Да.
А ну покажи мені, як ти їздиш на ньому. Ти педалі крутиш?
Да.
А ну отак покрути ніжками педалі. Покрути, покрути, так. Чук-чук-чук.
И.
Супер, молодчинка. О, я ось поглянь, яка в нас велика повітряна куля. Що робить куля? Літає чи їздить?
И.
Повітряна куля літає. Давай так надуємо таку велику кулю. Поглянь. Ось таку велику. Ану надуй ручками так кулю, зроби кулю.
Да.
Я не можу.
Полетіла куля, так? Так. А трамвайчик як їзде? Поїхала так чук-чук-чук-чук.
Не чуть-чуть. Я не можу.
Так?
Я не можу.
Ти трішки втомилася. Давай, остання гра і все.
Да.
Зараз я буду тобі розказувати про якусь картинку, а ти должна впізнати, про що я тобі розказую, добре?
Да.
Ось поглянь, вона буває легкова, вона швидка та червона. Що це таке? Нікольчка? Нікуся? А ну скажи мені, вона буває червона, швидка. Про що Юля розповідає?
Є.
А як вона називається? Це вона так каже, а називається вона як?
Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Бу.
Машина. Кажу,
Ти забула?
Да.
Машина, так? Ось вона червоненька.
Бі-бім, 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 бі-бім.
Так, вона каже бібі. Супер, Ніколечка. Так, а ну слухай далі. Вони бувають теплі, вони в'язані та блакитні.
доць.
Що це таке?
В'язані, блакитні.
Про що Юля розповіла тобі?
Да.
Це що таке?
Баба.
Ні. Ну, не бабушка,
Ти трішки балуєшся, так?
Не краски.
не краски, ні.
Не краски.
Що це таке?
Фух.
Що ти Юля обвела кружечком?
Ру,
Як називається?
Раз.
Красним кружечком. А називається як? Кажу, кружечком.
Мяу-мяу.
Кажу, рукавички.
Рукички.
рукавички, розумничка. Так, а ну слухай наступне завданнячко. Маленьке, жовте та пухнасте. Отут на картинці маленький, жовтий та пухнастий.
Доць, на картинці. Подивися на картинку. Ніколь. Ніколь.
Трішки втомилася, так, Ніколечка? Маленьке та жовтеньке та пухнасте. Про кого Юля розказує?
У тебе є такі? А як називаються?
Мяу.
Ні, жовтенькі, маленькі. Ні, не кря. Пі-пі. Це хто такий?
Ручка.
Курочка.
Курочка, курчатко маленьке, так?
Так. Да.
Так.
А я то.
Зайка.
Хто там? Ляля була, так?
А Это Я.
Ляля.
Так, а ну давай наступну картинку. Він соковитий, стиглий та червоний.
Нет. Тут.
Соковитий, стиглий, червоний.
Хто червоний?
Хватит.
Це хто? Ні, ти можеш м'ячик скушать?
Да.
Він соковитий?
<laughs>
Чи він зробить так бубух? І все.
Ні.
Хто соковитий?
Хто в нас червоний?
Задача.
Помідор.
Молодчинка. А хто в нас спритний, хитрий та руденький? Такий помаранчевий. Хто в нас хитрий на цій картинці?
Три.
Лисичка, так?
Два.
Молодець, Ніколька.
Три.
Ти дуже гарно сьогодні попрацювала. Ти розумничка. Я дякую тобі за роботу. Ось таке в нас сьогодні було заняття з Незнайкою. Ми скільки всього розповіли йому, так? Але давай вже будемо, мабуть, з тобою прощати. Ой, це вовк, мабуть, завив, так? Ну що, Нікольчка, я дякую тобі за роботу. Будемо прощатись, я буду тебе відпускати, відпочивати. А завтра ми з тобою ще попрацюємо. Домовились? Попрощаємося з тобою. Пока-пока, Нікуська.
Коко.